Друзі, намасте! У нас знову прямий ефір з читання Йога-сутра Патанджалі. На жаль, частіше виходити не виходить, тому що знов-таки вимикають світло. Ну, сьогодні не вимикають і дякуємо всім, <laughs> хто до того причетний. Ми з вами розглядаємо Йога-сутра Патанджалі, авторитетний текст, на який спираються, скажімо так, всі ті, хто йдуть класичним шляхом йоги. Йога-сутра Патанджалі ми розглядаємо з коментарями Свамі Саті Сарасвати, Сатьянанда Свамі Сарасваті. Тому спираюся саме на ці коментарі, зачитую їх українською мовою. Ми з вами розглянули вже один розділ повністю, другий розділ, включно 34 сутри. І ми переходимо з вами до розглядань подальших сутр. Да? Це ми закінчили на тому, що почали розглядати 8 частин дисципліни йоги, да, яму, ніяму, пранаяму, асани, таке інше. Було перелічено. І зараз іде конкретно по кожній частині. Ось 35-та сутра саме про це і говорить. І так, сутра 35 – плоди ахімси. Ахімса – це ненасильство. Да? При міцному затвердженні в ахімсі має місце відмова від ворожості в його, тобто в йогиня, да, оточенні. Ахімса означає любов, нешкідливість, невбивство, ненасильство. Вона означає відсутність неприязні, ворожості, бажання нанесення шкоди. Духовному послідовникові під ахімсою варто розуміти відсутність будь-якого шкідливого наміру, яким би він не був. Пратіштха означає бути твердо встановленим. Тобто слово пратіштха означає бути твердо встановленим. Коли хтось встановлений в ахімсі, в ньому розвивається вид магнетизму, що впливає на кожного, хто до нього наближається. Він стає вільним від справжньої небезпеки, комплексу ворожнечі, тобто насильства і ворожості. В індійській історії існує багато великих людей, які могли змінювати навіть найбільш грубі та диявольські серця. Разом з тим, Махатма Ганді, наприклад, що був відданий ахімсі і не відчував якоїсь недоброзичливості, також мав ворогів і зрештою був застрелений. Це показує, як важко практикувати ахімсу досконало.
Господь Будда розвинув практику ахімси настільки сильно, що перетворював будь-яку грубу особистість у добросердну людину. Якось він зіткнувся із грубим дакойтом, тобто розбійником, що прийшов убити його. І одним простим поглядом Будди дайкот був змінений. Ашрамі Патанджалі корова, коза і тигр могли жити, їсти, пити разом завдяки вищій стадії ахімси, яку практикували мешканці ашраму. Дуже просто говорити, що ми повинні дотримуватись ненасильства, що нам варто любити один одного. Концепція ж любові для нас занадто велика, щоб її зрозуміти. Для нас любов означає безпеку або захист від страху смерті і нічого більше. Це психологічна необхідність. Але насправді любов є щось більш велике. Христос був розп'ятий, Магомеда супротивники побили камінням. Великого суфія Мансура мусульмани катували так, що з нього злізла шкіра. Всі ці люди мали ворогів. Але в Індії є багато людей, немає. Найбільш важлива річ, які чинять насильство. Людина називається Аджата Шатру, породжений без ворогів. Таким чином складається враження, що великі святі пророки не були твердо, твердо встановлені в ахімсі. Наприклад, Будда, Господь Крішна, Шанкара протистояли іншим школам філософії та катували їх. Логіка ж йоги говорить, що ахімса повинна практикуватися у повному вигляді. Це має бути величний шлях, коли гідно приймається все, що в суспільстві. Отже, сутра означає, що коли послідовно себе зсередини в якійсь магнетичній формі. Ця магнетична форма називається вараг'ягах, тобто відмова від ворожнечості. Таким чином, варто відмовитись від убивства всіх живих істот. У цьому сенсі Індії відомий культ перед собою мітьолка і смітає стежки плоди. І так, при міцному затвердженні в правдивісті дії мають результати. Мається на увазі, затверджується у правдивості, практикуючи її як універсальний закон часу, країни, народження, обставин, тоді в ньому розвивається якийсь вид божественного буддхі, внаслідок чого він стає здатним отримати від своєї карми результат згідно своїм бажанням. Зазвичай результат карми не залежить від наших бажань. Але для людини, що має досконалу правдивість, може означати, що у послідовника розвивається правдивість у сенсі невідворотності мови. Що б він не говорив, стає правдою. Відбувається все, що б він не сказав. У йозі це називається психічна мова. За допомогою практики правдивості він розвиває в собі силу, і його розум стає настільки чистим, що подібно дзеркалу відбиває через свою мову те, що має відбутися. Таким чином, від послідовника абсолютно залежить результат будь-якої дії, незалежно від зміни або прарабдхи. Або можна сказати, що той, хто має правдивість, розвинену до такого ступеня, що в змозі досконало зважувати кожне слово, яке він вимовляє. Можливо, це відбувається тому, що він має повний контроль над своєю мовою, чого досягти дуже важко. Тільки та людина може говорити правду, яка знає, як зважувати кожне своє слово. Це стає обов'язковою умовою його мови. Він не цього мова як засіб може бути піддана великому приборканню, так що все, що б не виходило з вуст такої людини, вона означає, що все, що б він не говорив, стає правдою. По-друге, вона означає, що результат дії слідує згідно його волі. Сутра 37. Плоди астеї. Астея – це чесність. При міцному затвердженні в чесності підносяться всі коштовності. Коли духовний послідовник затверджений на йогічній чесноті, правдивості, він розвиває усередині себе таку силу пізнання, як ясновидіння або інтуїтивне усвідомлення. Це є точно такий же дар, яким володіють провісники місцезнаходження води. За допомогою цієї пізнавальної здібності послідовник знає про дорогоцінні камені й інші коштовності, що перебувають неподалік. Були такі люди, як, наприклад, Свамі. Це якийсь вид інтуїтивної свідомості, що можливий внаслідок цілковитої, безумовної, універсальної чесноти.
чи чесності. Її мета – зробити життя цілком чистим для того, щоб очистити всю структуру особистості. Коли це зроблено, особистість стає подібною до дзеркала, у якому відбивається божественний розум. Коли дзеркало чисте, ви можете чітко бачити в ньому своє обличчя. Чеснота астея або чесність викликає певний вид усвідомлення за допомогою багатства. Сутра 38. Плоди брахмачар'ї. Брахмачар'я – це сексуальна помірність. При міцному затвердженні в брахмачарі досягається вір'я. Вір'я – це невпинна сміливість. Брахмо буквально означає вище буття, а ачар'я – живучий. Але тут брахмачар'я розуміється як сексуальна задоволеність, що підрозділяється на 8 видів. Вір'я означає сім'я, про яке говориться, що для створення однієї його краплі потрібно 40 крапель крові. Насіння створює життєвість. Незгодний. Вір'я означає також невпинну сміливість, істотна для садхани. Так, коли йогин твердо встановлений в брахмачар'ї, він знаходить силу, енергію і сміливість, за допомогою чого він стає вільним від страху смерті. Брахмачар'я, яка вже говорилося, да, як уже говорилося, восьмирічна. У йозі добре відомо, що існує тісний зв'язок між психічною і духовною енергією. Для того, щоб розбудити духовний потенціал, необхідно перетворити психічну енергію, відому як оджас. Вона формується шляхом збереження вір'ї. Це називається ретта, енергія сімені. Коли вона перетворюється і перекладається всередину, вона творить енергію, якою наповнене все тіло. Така людина називається урдхавар. Боги повністю вбивали страх смерті. Бхішма, наприклад, не мав страху смерті, бо практикував брахмачарю. Бхішма – це один з учасників Махабхарати, скажімо так. Він був великим воїном і контролював смерть. Він не впав на полі бою, а пішов жодної краплі крові. Сутра 39. Плоди апаріграхи. Апаріграха – це невдоволення.
По досягненні приходить, да, вона означає відкидання прихильності до накопичення речей, що приносять користь і задоволення. Послідовникові варто мати тільки ті предмети, які істотні для життя. Це зберігає розум незайнятим і, крім того, йому не доводиться щати. Багато послідовників навіть обходяться без вогню і мають тільки один комплект одягу. Вони не зупиняються в тому самому місці кілька разів. Їхній розум настільки вільний і розслаблений, що вони завжди і скрізь готові виконувати будь-які обов'язки. Це і є апаріграха. Після успішного звільнення розуму від обумовленостей послідовник може дозволити собі якісь зручності, такі як стілець, стіл і тому подібне, якщо це потрібно для виконання певного виду роботи. Самскари володіння повинні бути повністю стерті, після чого можна починати нове життя. Таким чином, апаріграха в житті послідовника – це тимчасовий курс садхани. Якщо ця особлива садхана виходить за розумні рамки, це викликає слабкість і манію. Але на початку її важливо практикувати, щоб зруйнувати старі звички. Коли вони зруйновані, можна мати різні речі, які необхідні для суспільної роботи та служіння людству. Коли ця садхана міцно встановлена, послідовникові стає відоме попереднє народження, його вид, час і призначення. Подібним чином можна знати навіть наступне народження. Точно так само, як спостерігаючи хмару, ви знаєте, що буде дощ. Будучи твердо встановленим в апаріграсі, ви дізнаєтеся про своє попереднє або наступне попередження. Іноді, да, коли ви слухаєте це, да, і розмірковуєте, Боже, <laughs> то для сучасної людини це дуже важко. Да? Але ж тут кажуть, от нам розповідають про ці кроки, що є справжні плоди шаучі. А шауча – це такий вид очищення. Від очищення приходить байдужість до тіла і неприхильність до інших. З цієї сутри починається обговорення ніям.
Існують установлені дисципліни, засоби розвитку і не є кінцевою метою. В даній сутрі описується перше правило, а саме очищення і чистота. Говориться, що шляхом практики тілесного або фізичного очищення ви розвиваєте протягом часу якийсь вид байдужості до власного тіла. У той же час розвивається певний вид неприхильності до інших. Сутра 41. Шауча. Шауча – чистота нескінченного буття. Практикою ментальної чистоти досягається здатність до життєрадісності, односпрямованості, контролю над почуттями і бачення самості. Подібний опис можна також знайти в Бхагавад-гіті. Коли розум очищений або коли практикується ментальна чистота, ви одержуєте можливість проявляти життєрадісність, концентруватися, контролювати буття, і завдяки ментальному забрудненню отримується здатність бачення сам. Неперевершене щастя приходить від практики задоволеності. Для духовного послідовника, який дуже серйозно ставиться до вищого аспекту йоги і реалізації, задоволеність є однією з установлених правил. Неможливо реалізувати більш високу свідомість тому, хто незадоволений собою або чимось іще. Незадоволеність є одна з великих завіс авідії і, отже, повинна бути вилучена причиною багатьох небажаних комплексів і викликає стан психічної хвороби. Коли ж розум нездоровий, ніяка садхана неможлива. Той, хто хоче досягти медитації, має практикувати яму і ніяму, тобто кодекс і власний кодекс, да, тобто власні правила цього життя. Свідомість в медитації повинна бути вільна від усіх ментальних помилок. Завіс, як результат цього, людина не здатна до медитації, тобто ви не зможете медитувати, все буде вам заважати. Сутра 43. Плоди тапасу. Руйнується забруднення і приходить досконалість тіла та органів почуттів. Медитація вимагає почуттів були досконалі. Всі органи повинні бути здорові, бездоганно працювати. Інакше медитація порушується. Може виникати біль у суглобах, або в тілі можуть вироблятися токсини, викликаючи дискомфорт. Тобто ті, чиє тіло нездорове, практикуючи медитацію, можуть відчувати страждання.
Якщо ви хочете щодня медитувати протягом тривалого часу, у вас має бути досконале тіло. Це не ж медитації рекомендує вдосконалювати тіло й органи почуттів. В медитації тіло варто тримати випрямленим і не повинно бути ніякої незручності або дискомфорту через слабкість якого-небудь органу. Функції в тілі, такі як дихання, циркуляція, секреція, повинні бездоганно працювати. А для цього необхідно практикувати тапас. Цей тапас не є тапас, що входить у крію. Той тапас містить у себе практику, в якій тіло піддається деяким, щоб воно могло витримати спеку, холод, отрути тощо. Для медитації ж потрібне сильне тіло. Фізичні забруднення повинні бути вилучені з мозку, очей, вух, носа, шкіри і так далі. У цьому дуже допомагає аскетизм. Існують наступні 5 типів аскетизму. Перше. Коли тіло піддається впливу сонця з тим, щоб зробити шкіру міцніше. Друге. Коли тіло піддається впливу жару від вогню, щоб зробити його струнким і смаглявим. Третє. Варто виконувати пранаяму, щоб створити тепло в тілі. Четверте. Повинен розвиватися вогонь концентрації на одній точці. Видаляють токсини і гартують тіло так, що воно стає придатним до медитації. От бачите, тут конкретні рекомендації трапились. Бачите, скільки рекомендацій, скільки дійсно вийти в стан, отой стан медитації, про який тут у нас пишуть. Сутра 44. Плоди свадхьяї. Свадхьяя – це самоусвідомлення, самооглядання. Да? Шляхом самооглядання досягається з'єднання з бажаним божеством. Свадхьяя означає оглядання із закритими очима своєї власної самості, як в практиці антар-мауни. Це така практика мовчання. Мовчання не тільки коли ми мовчимо, нічого кажемо, але й мовчання розуму. Коли вона свадхьяя практикується, це дає початок здібності, за допомогою якої можливо глибоко концентруватися на божестві або богині за своїм вибором.
Да, це вищий Бог. Пранідхана – звірнення себе, тобто коли ми звертаємося повністю до Бога, до Ішвари. Успіх у трансі приходить шляхом повної смиренності перед Богом. Шляхом повної смиренності перед Богом, що дуже важко, можливий розвиток стану трансу. Це не є точно те самадхі, яке описано в попередньому розділі. Це вид трансу, в якому послідовник втрачає усвідомлення тіла, отримує можливість почати більш глибоко усвідомлення, глибоке усвідомлення і перебуває в стані повного заспокоєння і єдності. Означає певну ідею, що у послідовника склалася щодо божества. Ця техніка Ішвара Пранідхани також входить у крія-йогу, але там вона має іншу мету. Тут вона описується як частина дисципліни встановлених правил і виконується головним чином для видалення перешкод у тілі і розумі, виникло духовне усвідомлення медитації. Таким чином, послідовник повинен піддавати себе практиці 5 ям і 5 ніям. І тут я зупинюсь для того, щоб більше усвідомити, да, наскільки все ж таки так непросто зараз нам усвідомити, да, що такі важливі кроки нам потрібні саме для того, щоб увійти в стан медитації врітті ніродха, тобто відсутність будь-яких оцих врітті на поверхні нашого розуму. Оце і є йога. Бо більшість людей думає, що йога – це щось інше, це килимок, це якісь рухи. А от бачите, насправді, да, тут дещо інше. І тому, коли ми дізнаємося про це, ну, можливо, знаєте, ви ще не готові до того, щоб не причиняти шкоду будь-якої істоті там, ну, ще не виходить. Неможливо ще в вашому житті, ну, наприклад, можливо бути стриманим. Тут, бачите, брахмачаря розглядається як сексуальне стримання, але можна розглядати брахмачарю в більш широкому аспекті. Взагалі о стриманості мова йде. Коли я не можу бути всім задоволеним, мені постійно чогось не вистачає, чи хтось мене дратує, чи таке інше. Розумієте, про що я кажу? Да? Чи Ще я дуже зачіплений за своє тіло, мені не байдуже, да, яке воно, що там в ньому <laughs> робиться, і таке інше. Да? І тому дуже важко усвідомити, як це можливо в моєму житті. Дивіться, перший крок, що ви взагалі про це подумали, послухали, взагалі проаналізували. І я впевнена, що коли ви почнете більш усвідомлено відноситись до того, це своє проявлення в цьому житті, де я вже кажу трошки про реінкарнацію, да, коли наше тіло, да, закінчило термін свого життя, ми його скидаємо і потім отримуємо інше. Да? Бо ми з вами живемо в цьому колесі сансари, колесі народження та житті. І вже є таке розуміння, що хотілося б вже й вийти з нього, щоб не народжуватись більше, не помирати більше. Да? Це така ідея реінкарнації. І вийти з цього круговороту, отримати нарешті оцю мокшу, да, просвітлення, пробудження, вихід з цього колеса. Але ще поки ми тут, <laughs> ще на цьому шляху, ще багато. Ну, я вас закликаю до практики йоги. Починайте з простого. Да, ви маєте тіло. Бачите, тут про це казали, що тіло буде нездорово, якщо ваш розум нездоровий, дуже важко йти по цим ступеням, да, і досягти справжньої йоги. Але хоч щось робіть. Да? Ну, перші такі наші бажання – бути здоровими, бути щасливими, бути розумними, бути неушкодженими, ну і таке інше. Хоча б для цього. А там вже, знаєте, не думаючи, такі, ми беремо такі маленькі ціли, ставимо перед собою мету, але ми досягаємо, і тут у нас енергія змінюється, і наш розум оп, і інші вже цілі. І вже настільки, а тут вже і Патанджалі почули, ага, то що щось там трошки закинулось в ту голову, ну, то вже добре. Тому закликаю вас до практик, практикуйте, живіть це життя. Отримуйте, скажімо так, всі насолоди цього життя згідно вашої карми. Долайте всі перешкоди, які є на вашому шляху, також згідно вашої карми. Але напрацьовуйте щось вже добре. Да, практиками йоги ви засіваєте нові зерна позитивної карми. Бо життя ваше стає більш усвідомленим, і я закликаю вас, щоб розширювати цю усвідомленість і розуміння себе, хто ми є насправді. Що це не тільки такий кусок м'яса, <laughs> да, покритий шкірою, волоссями і таке інше, що це якийсь такий інструмент, шикарнючий інструмент, такий неймовірний, да, що завдяки йому ми можемо дізнатися. Тому використовуйте цей інструмент. Дякую всім за увагу. Всім гарного дня, вечора, ночі, ранку і взагалі. І я думаю, що перед Новим роком ми, можливо, ще один раз вийдемо в ефір. Але я нагадую, що практики в прямому ефірі я ще проводжу на Ютубі вівторок, четвер, субота, 8:45 початок. Приєднуйтесь, будь ласка, до нас, практикуйте. На моєму каналі є багато вже записаних різних практик, тому обирайте повні практики, так і коротенькі такі комплекси, розбір асан, да, книга, вам це дійсно заходить, користуйтеся, звертайтеся туди, де більш є знаючі люди. Всім і бережіть себе.